Привіт, з вами Лебедєв Андрій. І сьогодні в мене вихідний. Вихідний, немає ні одної зйомки, і я буду вдома. І вирішив сьогодні зробити таку невелику цікаву штуку, як покоптити рибку. Уявлення немає, як це має бути, бо, по-перше, я перший раз буду коптити, а по-друге, це я буду робити вдома. Погода не дозволяє, точніше сьогодні дозволяє, але декілька днів поспіль була не дуже гарна погода, а ідея з копченням вже була давно, і тому вирішив сьогодні не відкладати це все в довгий ящик, тим паче виїхати і немає можливості, завтра буде одна цікава зйомка. Ну, а сьогодні буду коптити от в цій штуці. Таку невелику зроблю рекламу. Це мені зварив Сергій, дякую тобі. Якщо сьогодні буде вдалий у нас експеримент, то кого зацікавить, я дам координати, контакти, і ви теж можете замовити. Він зварить по вашим розмірам. Я попросив такий розмір, щоб і не сильно велика, і не сильно маленька. Ну і універсальний розмір, що ми її можемо поставити і на плиту. Ну, в принципі, зараз і будемо експериментувати. Нам треба риба. Рибу я вчора купив, засолив її, і зараз вона в мене в холодильничку там лежить. Зараз будемо доставати і щось робити. А ще я буду перший раз готувати камбалу. Ніколи цього не робив і навіть і ніколи не їв. Не знаю, як це буде виглядати, як вона на смак. Так, значить, це ми ставимо сюди. Так, що у нас тут? У нас тут кришка, ясне дело. І у нас тут три решітки. Так, трохи незручно, мало місця. Так, три решітки і поддон. Поддон для того, щоб туди капав жир. І от вже приготовлені опілки з фруктових дерев. Вони і будуть давати нам дим, давати нам цей присмак копченості. Я не знаю, може то багато опілок.
Може, трошки менше зробити, без поняття. Ну, як мені сказав Сергій, має покривати дно. Так що будемо робити так, як він мені сказав. Ставимо перший слой. І тепер приступаємо до рибки. Ага, рибку нам треба помити і що ще треба зробити? Щоб вона була сухенька. Так, отака у нас камбала. Отакі кусочки. Спеціально почистив так, щоб була одна без голови, точніше декілька без голови і декілька з головою. Ну, в общем, зараз будемо дивитися. Так, треба їх помити. Засолив просто солью, почистив рибу і просто солью на ну, менше ніж доба, бо вчора в годин 7 я це зробив, а зараз третя година, то трошки менше ніж одна доба. І казали, що треба її просушити, щоб вона була суха. Сушить без поняття, як її висушувати, ну, я не знаю, я взяв просто туалетну бумагу і воно так, я дивлюсь, нормально впітує, нормально його висушує. Може, якусь газетою треба було. Ну, в общем, роблю як нормально висушує рибку. Так, у нас їх 6 штук. У нас їх 6 штук. Нагадую, я вчора просто солью її засипав. Ну так, досить обільненько. І у нас, ну, перший раз я її взагалі не то що готую, а навіть тримаю в руках. Ну, на запах вона мені, ну, риба як риба. Такого нічого особливого, нічого нового. Ну, досить така вона жиліста. Не знаю, що там всередині, які там в неї костомахи. Подивимось за декілька хвилин. Риба сухенька і готова до пірнання. Так, значить, кладемо, ну, одну, наприклад, так. Я, мабуть, великі покладу вниз, а поменші будуть зверху. Одна так, друга так. Тепер рішоточка.
От, якраз добрий зазор. Тепер цю покладемо так. Цю так. Ще одна решеточка. І ще дві штуки. А можна для експерименту там і брюшком біленьким доверху. Отак. Щоб ми бачили, як воно по кольору. Потім. Так, все, рибьоха у нас готова. Накриваємо кришкою. Ага, і сюди треба залити воду. Це називається гідропробка. Але це можна зробити трошки пізніше. Так, запалюємо. Так, вогонь робимо спочатку досить сильним, а потім зменшимо. Ну тут таке зараз сонце, що я тільки по звуку можу орієнтуватися, що він сильний. Значить, ставимо на вогонь і чекаємо, поки почнеться процес. Звідси має йти дим. Після того, як піде дим, треба, як мені сказали, і в принципі і в інтернеті так написано, треба засікти хвилин 20-25 і риба готова. Але до витяжки трошки тут відстань є. Тому я зроблю таке приспособлення, як трубка. Трубка піде ближче до витяжки і дима буде в квартирі менше. Все, це сюди. Ага. Треба якось зафіксувати його. Щось треба придумати. Я 5 хвилин шукав провод, але ніякого проводочка не знайшлось. Тому я нічого такого більше не придумав, як сюди вкрутити саморезик. А цей саморезик, ну, він не буде вкручуватись у витяжку, він просто там защелкнеться. О, вже почався димок отут, мені трошки здається. І я зараз залью цю всю штуку водичкою, і звідси не буде можливості виходити диму. Да-да-да, вже пішов дим, бачу. Так, все, по всьому у нас, по всьому периметру є водичка. І дим зараз буде виходити лише, по ідеї, звідси. Ось так ця вся процедура відбувається. Рівно 5 хвилин пройшло з того часу, як я поставив на газ та включив цю коптілку, і вже пішов дим. Зараз я вам це покажу.
Ось дивіться, ну так, я думаю, видно. Пройшло вже половина того часу, який відведений для приготування. Я єдине, що зробив, це зменшив трошки потужність газу і ну, інтенсивність диму, в принципі, невелика, і такого запаху в квартирі, ну, взагалі поки немає. Я зараз просто хочу відкрити, хоч глянути, що там всередині, що там робиться, чи процес іде, чи рухається, бо ніякого звуку, ніякого шкварчання, ну, зараз не чути, воно все закрите герметично, тому зараз просто відкриємо і глянемо, що там робиться. Ух ти ж, йолки-моталки. Так, рибка досить, досить цікаво виглядає, і вже навіть колір такий золотистий почався. Я не знаю, видно чи не видно, але процес іде, все добре. Закриваємо. Димок, який йшов з тої трубочки, він перестав іти. Ну і я так рахую, що це є сигнал того, що треба виключати. Я виключив цю коптілочку і просто дав їй постояти декілька хвилин, щоб трошки вона остила. Там збережена ще висока температура. Ні. Так, це вже виключена, вона в мене вже десь хвилин 5, але все одно досить багато було диму. Так, треба якось його швиденько перевернути і убрати. Дивіться, як це виглядає. Рибка не прилипла, вона нормально знімається. Ну, колір гарний. Я думаю, що можна пробувати. Так, це можна руками зняти. Знизу трошки. Та нормально вроде би.
Я думаю, хай остине. І саме цікаве, треба глянути, скільки там залишилось цього. Ага, майже майже нічого не залишилось, по бокам ще трохи є. Ну от, ось така у нас зараз тут картина. Так, все, хай це все діло остине. Так, ну, ось що ми маємо. Ось такий колір. Якби мені дали спробувати цю рибу і сказали, що вона була приготовлена вдома на газу, я б здивувався. Мені подобається. Солі, я думаю, буде багато, але нічого страшного, круто. До півка смачно. Ну і я думаю, що... Єдиний нюанс, що мені не подобається, це декілька речей. Перше, ця риба швидко закінчується. Я не знаю, скільки треба приготувати, щоб їй наїдатися і їй хватало. І друге, це миття. Оце мить, це трошки вдома незручно. Але воно того варте. Все, сьогодні я закінчую це відео. Я рахую, що вихідний день пройшов досить вдало, нормально, цікаво. І підписуйтесь на канал. Завтра буде теж зйомка. Завтра їдемо. Завтра буде воркшоп, буде зйомка на природі. Організовує Інна Романюк. Подивимось. Я думаю, буде цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть все, що завгодно. Всім дякую за перегляд. Пока.